Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду готувати дуже смачні млинці з сиром і з родзинками. І буду запікати у духовці. Це виходить дуже смачненько. І покажу вам, що мені для цього треба. Для начинки, як я казала, сир і родзинки, ванільний цукор. Ще, можливо, буде треба для сира сметана. Побачу, коли буду замішувати, тому що бачу, що сир трошки суховатий. Яйця, молоко, масло, цукор, сіль, олія і борошно. І ще мені потрібно буде зараз гаряча вода двісті мілілітрів. Ну, я буду замішувати зараз тісто і вже покажу. Буду замішувати тісто на млинці. Беру так десь, можна сказати, одна друга чайної ложечки солі. Тепер візьму так одну столову ложку цукру. Любите, щоб млинці були більш солодкі, можна додавати трошки більше ще цукру. І гарнесенько зараз я переб'ю. Отак, вінчиком, щоб тільки гарненько розійшовся там цукор. Так, а тепер додам половину молока. У мене тут триста мілілітрів такого трошечки теплесенького молока. І буду додавати борошно. Борошно я взяла отут двісті грам. Я в описі під відео напишу, скільки чого пішло. Поки що взяла двісті грам борошна. І тепер знову так, висипала все і гарненько перемішаю його. Можна додати вже все молоко сюди і добре вимішати. Так, добре вимішала. А тепер взяла двісті мілілітрів гарячої води. І отак буду додавати сюди воду і швиденько замішувати. Отак гарнесенько вимішала і залишу на столі, хай постоїть хвилин десять-п'ятнадцять. А я зараз візьму родзинки. Отут у мене така добре тепленька вода. Залью, хай трошечки помокнуть родзинки в воді. Я вже біля плити покажу вам, яка вийшла рідина отака. І зараз буду пробувати, як будуть смажитися млинці. Але додам ще сюди дві столові ложки олії. Одна, друга.
І гарнесенько теж перемішаю. Так. Зараз попробую перший млинець і побачу, чи щось треба ще сюди додавати, чи не треба, бо іншим разом робиш по одному й тому самому рецепту і все одно. Чи то борошно, чи там щось трошечки не так додаш, і млинці буває, що не виходять такі, як хочеться. Я наляла в чашку тут трошечки олії і буду змащувати сковорідку так гарненько мастю. Отак, і дам її, хай вона гарнесенько нагріється. Сковорідка нагрілася і буду так, буду пробувати перевертати. Гарненько перевертаються, гарненько сходять з сковорідки. Так, знову буду трошечки отак щіточкою своєю. І тепер знову так перемішую, але скажу вам, що я в рецепті обов'язково напишу, що я додала ще п'ятдесят мілілітрів молока. Можна води гарячої ще додати, тому що я побачила, що трошечки тісто в мене загусло. А ви теж дивіться вже по оцій рідині, яка вона у вас виходить. Гарненько перевертається. І так далі буду продовжувати смажити. Млинці я посмажила, вийшло таких дванадцять штук млинців, і покажу вам, які вийшли. Отакі. І тонесенькі, і такі м'ягенькі, кінчики такі не сухі, і дуже гарно смажилися. Так що по такому рецепту смажте такі млинці, дуже гарненькі виходять. Поки млинці хай трошечки остивають, а я буду замішувати сир.
Родзинки я вже воду зіляла, трошки їх паперовим рушничком промокла, щоб вони від води обсушила їх. Тепер сюди додала, як бачите, вже два яйця, тому що сир, я казала, в мене трошечки суховатий. Ванільний цукор додаю одну пачечку на десять грам. І тепер одну, другу столову ложку цукру додала. А зараз ще попробую на цукор і побачу ще скільки треба. І зразу вже візьму сметану. У мене тут є сметана, таку велику, повну столову ложку сметани додам. І гарнесенько це зараз перемішаю, попробую. Трошечки дрібку солі. Отак, просто дрібку. Так. Перемішаю. Можна блендером гарненько збити оце все. Дуже добре вийде. Отак. Сир замішала. Тепер додам сюди родзинки. І перемішаю. Я попробувала на цукор за своїм смаком, ще додала трошки цукру, одну чайну ложечку десь. А ви вже пробуйте на свій смак. Все, начинка готова. Буду зараз робити млинці, начиняти. Буду брати млинці. Десь так, декілька взяла. Отак буду перерізати. Отак. Кусочки можна на четверо, ще менше робити. Ну, я сьогодні буду робити такі. Отак буду брати. Так, і в цієї начинки, так, столову ложку маленьку, щоб гарненько і заверталися вони. Отак буду робити. Ну, отакі виходять. Біля мене отут формочка є. Я і масло те, що я казала, що маю. Так гарненько змастю формочку маслом. Отак. І отак буду складати. І так слідуючий. Отакі. І так далі буду робити. Перший ряд млинців зробила, а тепер беру оце розтоплене масло і отак гарнесенько трошки промащую.
Отак, і зараз слідуючий буду зверху ставити. Млинці я зробила. І тепер знову беру оце масло і зверху трошечки теж промастю так гарненько. От і все. Духовку я включила на сто вісімдесят градусів. Накриваю кришкою. Якщо немає кришки, можна фольгою зверху прикрити. І на хвилин десь п'ятнадцять, ну вже дивіться по своїй духовці. А я скажу, скільки будуть запікатися. Млинці я вже вийняла з духовки і дивіться, які гарнесенькі вийшли. Випікалися у духовці двадцять хвилин. А зараз покажу вам, як ми будемо із чим їх їсти. Буду брати, набирати тарілочку і покажу вам далі. Такий гарний запах, таке все смачненьке дуже, дуже-дуже все смачно. Тепер візьму таке згущене молоко. Так гарнесенько, гарненько полью. А зараз візьму кусочок шоколаду і терку, і отак натру зверху. І отак ми сьогодні будемо смакувати їх. А можна, хто бажає, із сметаною. Оце дуже смачно. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я готувала такі млинці, приготуйте і ви. І всім дуже гарно дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал, за підписи дякую, за лайки, за коментарі. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Дуже-дуже гарно вам дякую. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб всі були живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. Готуйте, це є дуже смачно. І тоді до зустрічі!